Насамперед хочу сказати, що як в статусі батьківства вже фактично 21 рік, в статусі педагогічному більше 10 років, і останні 5 років це, зокрема, робота в приватній школі «Живе слово». І, звісно, фактично момент мети батьківства дуже серйозний. І ось, власне, в чому полягає цей момент. Якщо дитина, яка народжується, яку чекають, звісно, вона потребує ось цієї опіки. І фактично вона залежить повністю від батьків. Тобто мета батьківства – привести від залежності від батьків і в кінцевому результаті до залежності від Бога. Тому що реально треба усвідомити, що Академія батьківства нас, короткий час, це 12, 16 і 18 років, ось такі відрізки, і вони дуже і дуже важливі. І якщо подивитись, власне, чи добре нам видно слайди, власне, питання, чого ж очікують діти від батьків на різних вікових етапах. Тому що це ті чада, які, зокрема, дивляться мило нам в очі, але ми розуміємо, що їх треба виховати. Виховати – це кінцевий результат, звісно, щоб вони були добрими, чемними, моральними, освіченими, і тому й процес виховання такий багатогранний. Але як нам, батькам, треба розуміти, що оця академія батьківства нам також дуже-дуже нелегко дається. І фактично є, можна сказати, 4 ролі, 4 професії на різних вікових етапах. Якщо спочатку від 0 до 5 років це роль опікуна, і відповідно тоді багато дотиків, багато ласкавих слів, лагідних слів, багато ось цієї опіки, то на другому етапі від 5 до 12 років ми вже як батьки повинні розуміти, що ми переходимо в другий етап, етап поліцейського. І ось цей етап поліцейського – це основна мета якого показати, де є добро, а де є зло. І потім підготувати вже дитину, і відповідно це якраз у школі, в колі вже не тільки сім'ї і родини, перейти до третього етапу від 12 до 18 років, етапу тренера. Тому що тренер не грає фактично з дітьми футбол, приміром, так, на футбольному полі, але його слухають, його вказівки слушні, і його вказівки приводять до перемоги. Так само і в результативному ось цьому виховному усвідомленому батьківстві етап тренера дуже важливий. І це особливий підлітковий період, де дуже нелегко, але він чим характерний, треба завоювати авторитет і довіру у дітей. Якщо попередні етапи опікунства та поліцейського також працювали, то і спрацює тренерський етап. І нарешті вже після 18 років, тоді, коли наше батьківство вже такий пасивну форму набуває, це консультативна роль батьків, і фактично вона є завершальною аж до кінця, можна сказати, життя.
Коли вже батьки можуть дати пораду, але вже виховувати в активній такій фазі не можуть. І спонукати, мотивувати, переконувати. Тому фактично опікунство, поліцейський, тренер і консультант нам, як батькам, ми не встигаємо, зокрема, знаєте, перейти ніби ось оці етапи і ці, можна сказати, класи. Наші діти ростуть, а ми не встигаємо переключитися. Іноді, коли ми продовжуємо 18 років опікунство робити, звісно, це неправильно, гіперопіка. Коли ми на етапі якомусь 12 ось цих років, 5-12 етап поліцейського прогавили, так сказати, то фактично у нас нічого буде не виходити на тренерському етапі, де ми не показали попередньо, де є добро, де є зло, не підготували дитину до школи, не підготували до друзів, до лихих компаній, які можуть статись на її дорозі. І тому це дуже важливо. Але що об'єднує фактично всі ці моменти, всі ці етапи? Це наші виховники. І послуговуються якими виховниками ми, як батьки, або і школа, ось, зокрема, як школа «Живе слово», ми послуговуємося заохоченням і покаранням. Ось два етапи, два відрізки, заохочення і покарання, яке може бути в різних формах, різних видах, але покарання, звісно, без дискримінації, без насилля. Якщо взяти «Живе слово», то від перших років нашого існування і, власне, ми маємо такий поведінковий кодекс учня, тому що особливо в підлітковий період є погрішності дітей, і ці погрішності треба говорити, треба спонукати. Є, приміром, навіть штрафи там і за користування, недозволене користування телефоном, є штрафи, наприклад, там за прогул уроку, якщо раптом дитина собі дозволила це, хоча ніхто цього не похваляє. І тому вони приймають легко цей поведінковий кодекс. Але чому? Тому що, крім покаральної такої сторони, в нашій школі є заохочувальна сторона. Це такий проект школи «Сильна сторона», яка показує за картки похвали, діти мають потім ярмарок, можна сказати, такі шкільні гроші, обмінюються на сувеніри, на канцтовари, на різні, такі дитячі і підліткові, і молодіжні запити, які вони замовляють. Ось і це двічі на рік так відбувається. Тобто дитина впродовж семестру зберігає ось ці картки похвали. І от ми спостерігали в школі, як іноді діти цікавились або обмінювались. Наприклад, в когось написано «файно», а в когось там «я вірю у тебе», в когось написано, тобто різні такі фрази, і вони особливо цінні, коли дитина загубить цю картку, вона дуже хвилюється, і, звісно, ми відновлюємо цей момент. Тобто ми бачимо, що якими б ми не були в різних середовищах, цей момент є. Чому? Тому що навіть в Євангелії написано: «Усе ми покинули і пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?» кажуть учні. Тобто і вони шукають ось оцього етапу.
Тобто заохочення і розчарування, воно є. І навіть ми, дорослі, працюємо за винагороду, правда, за заробітну плату. Тобто це наш пряник. І наш батіг – це якщо спізнення, у нас штраф, якщо там, можливо, якісь недобрі моменти, це вже на роботі догана і таке інше. Але в будь-якому разі, чи просто звичайне зауваження від керівника, від шефа. Але яка пропорція між пряником і батогом? Це сьогодні психологи говорять, і ми, як педагоги, переконані, що 9 разів варто похвалити дитину пряником, і лише 10% один чи два рази вона отримує якесь покарання або докір, точніше. Тому що від слів, я сьогодні буду говорити про похвалу і докір, тому що саме ми вербальну сторону торкнемося ось цього пряника і батога, тільки вербально. І саме кнопка якась рестарт закладена в кожній людині від похвали, підбадьорення, позитивної оцінки, схвалення, вподобайки і деколи від справедливого докору. Тобто ми можемо фіксувати, що слова мають певну реальну ціль, не просто це почуття і враження, це певні директиви, і особливо вони сильні в дитинстві. Ось приклад, англо-американський художник Бенджамін Фест, який згадує, що одного разу він розмалював кухню і чорнило було все недобре на столі, на підлозі. Але коли мама прийшла і вона взяла до рук його ось лист і побачила, каже, так це ж Селлі, сестричка його Бенджаміна, і винагородила хлопчика поцілунком та похвалою. Відтоді він каже, я став художником. Тобто, фактично, ось цей момент він був у нього доленосний. Другий момент, окрім похвали, є і докір, є слова, які нам іноді не подобаються. І це приклад шведського хіміка. Це 1833 рік, народження людини, яка в подальшому стала досить відома, і не тільки його ім'ям названо хімічний елемент, він був найбагатший на той момент і хімік як науковець, і нафтовиробник, також запатентував дуже багато винаходів. І ось він фактично робить гарний винахід, винахід динаміту. І одного разу це йому дало статки, це послужило тоді суспільству дуже гарно, тому що видобуток корисних копалин, там прокладання залізниць – це супер. Але одного разу, коли він поховав свого рідного брата через нещасний випадок, який стався на лабораторії, він читає газету про самого себе і його некролог. Отже, він читає те, що журналісти сплутали, тому що сплутали імена братів і написали про нього. Він бачить своє ім'я, бачить прізвище і заголовок газети «Торговець смертю мертвий».
Винахідник динаміту задумався всерйоз. Це був справді особливий докір, і він подумав змінити історію майбутню свого некролога. Тому він засновує премію, премію миру. І як ви вже здогадалися, що ім'я Альфреда Нобеля, винахідника динаміта, сьогодні не пам'ятають усі, хіба в вузькому колі науковців, промисловців. А творця Нобелівської премії знає кожен. І він всі свої кошти вклав якраз в Нобелівську премію. Тобто ми бачимо, похвала і докір, вони дуже і дуже сильно впливають на наше життя. І важливо, щоб в виховному процесі батьків ось ці директиви похвали і докору були дуже, можна сказати, доречними. І як виглядає наша практика життя? Ось, коли ми в творчій майстерні бачимо дітей у дитсадочку, і коли бачимо, ох, як прекрасно вони побудували башту, ух ти, фантастика, ви справжні будівельники, ми вигукуємо, не знаючи, як похвалити свою дитину. Коли ми бачимо акуратно записану, правильно розв'язану задачу з математики, ми кажемо, еге ж, який ти розумний, чудово. І ми помічаємо новину, фіксуємо новину першого місця в Олімпіаді. І, можливо, це рівень не просто міста, області, можливо, це рівень взагалі всеукраїнської олімпіади. І ми кажемо, ти не перевершена, так тримати. Що ж здається, доброго чи недоброго сказали ми в цьому? Виявляється, що щойно ми профіксували неправильну похвалу. Ти молодчинка, ти найкращий майстер, ти архітектор, і все, поставили крапку, можна сказати, на досягненнях дитини. Тому що ця похвала була зорієнтована на саму дитину, на її особистість. Вона залежала, ця дитина залежить від похвали, деформується її оцінка можливості. Вона здається, що отут вона вже вершини досягла і досить. Втрачається інтерес до роботи. Якщо дитину хвалити тільки як дитину, а не її зусилля і старанність, тоді, власне, ми чинимо неправильно. Ми підживлюємо втрату інтересу до роботи в подальшому. Дитина стає корисливою, любов у неї не безумовна, і в неї формується страх помилитися, тому що вона на п'єдесталі, вона на троні, а тут, якщо вона раптом знову на трон не вийде, знову не візьме першого місця. І якщо ми не хвалимо її старанність і зусилля, то в результаті кінцевому, зокрема, вона потім буде уникати труднощів, вона хоче утримати ось цю репутацію. Отже, фактично, хвалити дитину напряму, як таку, як особистість, неправильно. Тому що навіть Слово Господнє каже, що ця похвала буває згубною. Згадаємо Авесалома, який був дуже хвалений, каже Біблія, 2 Самуїла, від стопи ноги аж до верхи голови його не було в ньому вади. Він, написано, дуже красивий був, але знаємо, що ця похвала зіпсувала, і ось ця краса, врода зіпсувала хваленість, зіпсували його, можна сказати, долю.
і характер. Цар Соломон, так само ми бачимо на початках своєї вершини сходження до мудрості, до царювання, він використовував дуже і дуже виважено свої слова і, можна сказати, фіксував славу на Господу. Навіть цариця Шевська, коли прийшла, він каже, вона каже, нехай буде благословений Господь, Бог твій. Вона не хвалить Соломона, а вона хвалить, власне, Бога, якому поклоняється Соломон. І ми в кінцевому результаті бачимо, що не так легко було Соломону втриматись потім, тому що його дуже хвалили за мудрість, його дуже підносили. І ось мені подобається одна із цитат християнської книги «Патріархи пророки», де написано: «Вершина могутності, на яку був піднесений Соломон, та земні блага, що оточували його, затьмарили його розум. Він втратив рівновагу і впав. Постійно звеличений людьми, він врешті-решт втратив здатність опиратися лестощами». Отже, похвала затьмарила його розум, він втратив рівновагу і впав. Де гарантія нам, як батькам, коли ми можемо перехвалити своїх дітей? Чому перехвалити і маю на увазі, коли ми хвалимо просто як дитину і хвалимо просто інтелект? Ми бачимо, що ось є різниця в тому, коли 67% обирають діти, яких хвалили безпосередньо, як таких, як цілісно. Тому вони обирають в подальшому легші завдання, щоб втримати ось цю репутацію. Обманюють частіше. Чому? Тому що їм також ось цього не хочеться позбавитись ось цього статусу, пріоритету, таких преференцій. Розчаровуються і здаються, тому вони будуть, власне, понижати ось цю планку досягнень, втрачають в подальшому інтерес і є падіння результативності. Що відбувається, коли ми правильно хвалимо дитину, коли хвалимо за зусилля і відповідальність, не просто дитину загалом, а за її конкретні зусилля і за її відповідальність в цьому, за її працю. 92% з тих людей, дітей, які брали в опитуванні і в дослідженні участь, обирають складніші завдання, тому що вони вірять, що в них вдасться, що вони докладуть ще більші зусилля, зустрічають труднощі з більшою наполегливістю та ентузіазмом. І у них результативність також іде ліпша. Отже, коли ми аналізуємо, наприклад, допомогу, і коли діти допомогли мамі на кухні, це якраз літній період, та накришили салат, чи спекли щось з мамою разом, чи приготували, якою буде доречною наша правильна похвала як батьків? Ваша допомога для мене радість. Тобто, коли ми підкреслюємо саме той момент і ті зусилля, і ту працю, яка є.
Тут фактично формуються довірливі стосунки, оцінюється робота, а не дитина, і тому дитина не боїться помилитися, можливо, не так накришити, можливо, щось не так зробити. Помилки – це сходинки вгору, дитина оптимістично дивиться на життя, радість від праці вже і зараз отримує, готується до труднощів. Чому? Тому що її хвалять за усі зусилля. Ентузіазм та ініціатива проявляється і мотивація до росту і навчання, коли заохочуються зусилля і старанність. Отже, якщо гортати сторінки Слова Господнього, яка ж похвала завжди доречна? Коли аналізувати взагалі Слово Боже, то дійсно написано, Соломон сам пише, каже, нехай інший тебе вихваляє, чужі уста, а не твої. І ми знаходимо в Слові Господньому дуже багато фактів похвали, але яка завжди доречна? Та, яка адресується, зокрема, Богу, який стоїть за зусиллями і працею цієї людини. Бог, який дає силу, працю і підтримку самій дитині. Хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством, хай не хвалиться, а хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь. І коли ми, як християни, зокрема, бачимо наших дітей, які зробили хороше, добре, підтримку, можливо, допомогу, то ми також прославимо Господа, або за ту ж Олімпіаду ми скажемо: слава Господу, подяка, що Він дав тобі пам'ять, розуміння, зусилля, і подивись, як ти покладався на Господа. І ось ця слава, віддана Богу, дійсно дуже і дуже доречна, тому дитина завжди буде рости. А коли вона, це так би мовити, такі два поняття, які називаються фіксований розум, це коли похвала неправильна або неправильний докір, і коли динамічний розум, коли в дитини ріст завжди, і динамічний ріст буде також і при правильному докору. За що хвалив Ісус найчастіше? Коли ми гортаємо сторінки Євангелія, сліпий Вартимей, жінка в натовпі, бідна вдова, римський сотник, він завжди хвалив і найчастіше за віру. За віру, яка була ось дана згори. І ось ця похвала завжди доречна, коли дитина проявляє віру Богу, довіру до Богу, і тому праця, старання її ті також будуть винагороджені. Отже, за перше місце в Олімпіаді можна похвалити дитину на зразок: твої старання і праця дуже великі, слава Богові, або, власне, ти старався немарно, ти старалась найкраще. Коли дитина ось такого молодшого шкільного періоду або дошкільного, коли вона все-таки поділилась, це її перемога поділитись іграшкою, коли це в неї приватна власність, ми можемо сказати: ти молодець, але за що молодець? Ти поділився іграшкою, і поглянь, яка щаслива Катруся, коли грається з твоїм ескалатором. Тобто зосередження уваги не на самій дитині, як носію ось цього вчинку, а, власне, на її вчинку, що він зробив, те, що Господь похваляє.
Ось, і друга сторона, коли ми, окрім пряника, знаємо батіг, тобто в вербальній стороні, адже ми сьогодні говоримо про вербальний інструментарій, коли звучать докори. І дійсно докори ранять. Чому? Тому що вони часто неправильні, вони ідентифіковані з особистістю, те саме, що й в похвалі неправильній. Коли говориться, от, наприклад, там розбите скло на футбольному полі, де не можна було грати, і ось мама, яка чує це, то каже, доки я буду чути це від тренера, з тобою лише одні біди. Дитина що зауважує, яку вона директиву собі записує? Вона записує, що я невдаха, що в мене не вдається ось так без пригод. І вона ідентифікує ось цей вчинок з невдачею і розуміє це на свій, приймає на свій рахунок. І коли можемо дивитися четверте за тиждень повідомлення про невиконане домашнє завдання, так, воно четверте, і десь у нас, як батьків, може зірватися, ти такий незібраний, ти скільки разів я тобі говорила, скільки разів про це сказано було репетитором, що з тобою? Тобто ми ідентифікуємо ось оцю невдачу, оцей промах дитини з самою особистістю, і це також неправильний докір. Що формує неправильний докір? Дитині не хочеться чути, дитині не хочеться чути ось оцього моменту, коли домінують наші батьківські почуття, а не розум, коли нам легше це сказати якось, і дуже часто ми це робимо, тому що нас так дорікали. І як таке життя, воно повне докорів, тому що оцінки у школі – це також докір. Він не є момент просто оцінювання для дитини, чому за новою українською школою вже оцінювання менше, особливо в молодшому віці. Тому що дитина це вже сприймає як докір, в неї недобра оцінка. Немає аналізу помилок, вона приймає все до себе, внутрішнє розчарування, боїться складних завдань, невдач, від помилок впадає у відчай, уникає труднощів, хитрує, іноді обманює. Чому? Тому що знову буде крик, знову будуть якісь звинувачення. Вона зазвичай має занижену самооцінку. Якщо від перехваління на особистість формується завищена самооцінка або, у всякому разі, неправильна, то при неправильних докорах, коли принижується особистість, а не дорікається вчинок, формується занижена самооцінка, і тому неправильні докори дуже і дуже раняться. Вони ранять дитину і нас. Ми дуже часто вперше, що ми можемо згадати, це справді наші докори дитинства, аніж похвалу. Але саме через похвалу і саме через особливі якісь такі майбутні віхи, які нам хтось колись сказав, і у нас були такі перемоги. Тому фактично ми можемо аналізувати наслідки неправильної похвали. Я розумний, я талановитий, не мушу докладати великі зусилля. Тобто для мене це влаштовує, і ось моя оболонка така, мені тут добре. І наслідки неправильного докору – це я нерозумний, я невдаха, не варто взагалі докладати зусиль. І постає питання таке, знаєте, ну, буквальне, ось якщо ми як батьки в цій академії так само маємо батьківські академії усвідомленого батьківства, маємо і двійки, і десятки, і, можливо, деколи в когось і 12, але, погодьтесь, у нас двійок багато. То що ж гірше, неправильно захвалити чи неправильно і забагато докорити? Тобто, от коли там поведінковий кодекс у цей в школі і картки похвали, то справді аналіз показує, що до чого призводить захваління от по особистості неправильні. Приклад – це фарисеї, і вони були захвалені людьми. Фарисеї вважали себе надто мудрими, щоб когось вчитися, і надто праведними, щоб потребувати спасіння, і надто шанованими, щоб чекати пошани від Христа. І якщо аналізувати ще, то, власне, чи прийнятний отой докір, який уже, можливо, ми не повернемо вже дитячих років наших дітей, але тоді ми читаємо про Христа, який 30 років перебував серед зіпсованих мешканців Назарета. І це докір для тих, хто вважає, що чистота життя залежить від місця проживання, багатства чи благополуччя, чи хороших батьків, чи таких мудрих батьків. А виявляється, спокуса, бідність, мінливість долі – це саме те, що необхідне для формування чистоти і стійкості. І особливо мені подобається ось ця цитата з книги Елени Уайт, у неї дуже гарні є книги ще «Християнська родина». Тут на сторінці 330 сказано: у серці Христа, в якому панувала досконала гармонія з Богом, був ідеальний мир. Похвала не викликала в нього піднесення, а критика і розчарування не засмучували його. Критика і розчарування не засмучували його. Тобто він досяг ось цієї залежності від Бога. І тому правильний докір буде повага до дитини, буде аналіз причини помилок, буде відгук на заохочення. І правильний докір – це не принижується особистість, а дорікається конкретно вчинок, і причому в лагідності, в делікатності заохочується до наступних правильних вчинків, тому що, як би не було, виховний процес ось цього батьківства, він досить реальний. І на прикладі, от коли ми бачимо, що хлопчик, який майстрував, майстрував, і не вдалося у нього, і він все склав руки, тому що його попередньо перехвалювали. І другий момент, коли дівчинка, яка не боялась, коли її хвалили за зусилля, в неї сталася поломка, в неї сталася невдача, але вона придумовує собі інший план, як це можна полагодити, і вона дивиться на це оптимістично. Іншими словами, якщо правильно підходити до цього вербального інструментарію похвали і докору, власне, до вчинків, до зусиль, до конкретних моментів, то це буде ростуче дерево наших дітей, їхніх талантів, їхнього розвитку, їхніх бажань, їхніх можливостей. А якщо ми тільки от в таку епоху, зараз сказати, модну і хорошу таку для похвали, для підтримки, і хвалимо неправильно або дорікаємо неправильно, тобто конкретно на особистість зорієнтовуємо увагу, це буде замок. Це те, що ми можемо зустріти в наших школах, зокрема, і ми фіксували в своїй практиці ось 2 роки останні, є діти з, можна сказати, з ознаками ось цього нарцисизму. Є діти, які з синдромом втрати відмінника, ну, не хочуть статусу відмінника позбутися. Це неправильно, це формує, можна сказати, фіксований розум дітей, а треба нам, як батькам, динамічний розум, тобто розум, який буде рости, тому що фактично це дуже важливо. Отже, нам, як батькам, треба бути такими, якими ми хочемо бачити своїх батьків, насамперед як приклад, своїх дітей, перепрошую. Бачити можливості дитини і фокусувати її увагу на цих можливостях, на зусиллі, шукати, рухатись, мінятись. І повірте, що діти нас змушують і дуже, і дуже змушують підвищувати свою кваліфікацію. Пам'ятайте про етапи опікуна, поліцейського, тренера і консультанта. Повірте, що ці 4 курси навчання за 18 років нелегко пройти нам, батькам. Мати справжніх друзів і однодумців як дітей, не сентиментально любити. Тобто це говорить, що і докір робити правильно, тобто це не означає, що його зовсім не робити. Ось, радіти, сподіватись, вірити у дитину. І тоді наша мета батьківства, наш заключний слайд, фактично до чого ми йдемо, це від нашої залежності від батьків дитину привести у залежність від Бога, тому що ми не завжди будемо поруч з дитиною, навіть і в школі не завжди, не те, що говорити в університеті, ось і в подальшому, в подружньому житті, але ми хочемо з ними мати стосунок, і цей стосунок, зокрема, буде дуже прекрасний, коли вони будуть залежати від Бога, коли їхні інтереси будуть підпорядковані небесному тату, який завжди буде поруч з ними повсякчас і будь-де. Дякую.